Ух, ого-го! Що то ляпнуло? Куснула риба. Алло, ні, нічого не клює. О! О, о, тяну, наконец-то. Всім доброго дня. Сьогодні йдемо на рибалку. Тут, де завжди, будемо пробувати відкривати сезон. Зараз от дійду до лавочок і будемо вже сідати розкладатися. Давайте зараз будемо дивитися, що в нас тут, як в нас тут. От зараз дивимося. Зараз дивимося. У нас тут, як ми бачимо, води нормально. Можна ловити. Вода мутна. Так, що в нас є? Що в нас тут з такого? Все як завжди. Катушка 2500, 8 ППЕ плетенка. Спінінг медіум цього. Я вже й забув. Фастовий він, но він медіум, ну, десь до 20 грам, я так думаю. Тут так не написано. Тут написано в їхніх всяких значеннях, ну, розібрати трохи важко. Є такий поводок, маленький вертлюжок, прив'язана на двойний кланч. Все, зараз будемо дивитися. Зараз ось відкриваємо таку коробочку у нас, будемо дивитися. Почнемо з таких. Це у нас Keitech. Він не тяжелий, тут скільки тут 8 грам чи 10? 10 грам. Зараз його прив'яжемо, будемо вже закидувати. Ой. Трохи так 10 градусів, трохи холодно. Треба трошки потепліше вдівати або шапку вдівати. Так. Ну, будемо пробувати, щоб зараз так, може, з перших разів, може, щось попадеться на камеру. Поки тут, поки в цьому. Хочу позакидати. Може, все-таки десь тут біля дна щось ходить. Закидаю десь на метрів 40. Я не думаю, що. Так, джиг. Двойна проводка, пауза. Ждем дна.
Сьогодні в нас друге. Ні, сьогодні у нас 3 травня. І все так спокійненько. Чекаємо. Ну, тут навіть 10 грамів може і не вистачає. Треба, мабуть, десь 15. А ні, нащупує. Ну, от будемо дивитися. Там якась у нас стройка. Не ясно нічого. Що вони там хочуть поставити. Ну, поки нічого, я не знаю. Або будемо ще трошки тут дивитися, або треба буде вже міняти силіконку. Так, куди ще можна прокинути? Можна туди прокинути до цього. Такий трек треба акуратненько, щоб нормально. Має бути нормально, там не має бути цього. Ух, ого! І що? Ага, що то ляпнуло? Що то ляпнуло? Я думаю, там буде видно. Зараз ми попробуємо його вернути. Ну то точно, точно, що то взяло. Так, це цікаво. Це дуже цікаво, що то тут є. Зараз ми його прокинемо обратно. Зараз попробуємо, попробуємо. Що ж взяло? Не підсіклось. Як ми бачимо, от прямо біля пірсу, що то є. Ну, будемо міняти. Будемо міняти, будемо зараз, значить, на окуня дивитися. Що в нас там є? Може, є рачок. Було б добре. А видно, інтересно, якісь прокуси. О, як ви бачите, от ми бачимо ось. Куснула риба. Алло. Ні, нічого не клює.
Так, що в нас тут ми побачили? Ми побачили, у нас тут один прокус такий. Навірно, щука. І ще один прокус. Ого, як вона ляпнула. І ще один. Три зуба. Ну, я ж говорю. Я ж кажу, що це. Що тут щось є. Ну, вона накололась, я так поняв. Або вона не схватилась нормально. Ну, будем дивитися. Далі кидати. Значить, щось тут там стоїть. Все таке. Трудова рибалка вже у нас намічається, да? Що то поки що не йде. Давайте так. Хоч тут мало дистанції, але ми попробуємо. Вдруг там щось стоїть, да, біля того. Вірите в таке? Зато дно гарно отщелкую. О! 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 Тяну, не, наконец-то. Наконец-то уже що-то є. О, ого! Такий гарний, наверное. Ого, бачите, дивіться. Зловив що-то. А що ж це таке? О, дивіться, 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 дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, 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 якийсь маленький окунець. Який. Казав. Опа. От ми й поймали. От і перша риба. От така в нас. Не поняв, що це. Це або бас, або. Та й хер його знає даже. Дивіться, реально поймали. Ха. Ми. Бляха, що ж це таке? Це ж не. Я не можу понять, що це. А ну, зараз. Зараз питаємо в чата GPT, що це за риба. І чи можна неї забирати. Щоб таку не забрати, да? Да, це бас. Написано, що це бас. Ну, я ж бачу. Ну, я ж бачу, що це, ну, треба відпускати, що ж це. Пш. Тут хоч цьому рибному надзору объясни, да, що це. Вот это да, прикол. Прикольна риба, дивіться. Вона остра.
Ух ти, блядь. Я хер я знаю. А де ж неї? Давайте я з неї селфі зроблю быстренько, поки не бачить рибнадзор, да? Це у нас бас, як ми бачимо. Так, у його. Оце така риба, оце. Канадська така риба. А, дивіться, він уже й. Так, от ми її відпускаємо. Це.
Ah,
Ouais, c'est bass. Je peux pas prendre à la maison ça.
qu'est-ce que c'est? C'est un...
C'est perchot? Je pense.
Hein?
Je vais le laisser.
Regarde un poisson. Voulez-vous que je vous prenne en photo avec?
Oui, merci.
Là, juste me dire où appuyer. OK.
Oui.
Comme ça. Regardez là si ça vous convient.
Merci. Oui, merci.
C'est bon.
Oui, merci beaucoup.
OK. Vous parlez quelle langue?
Ukrainien et russe.
Ukrainien et anglais.
Et anglais aussi.
Ah, OK.
Ouais, beaucoup.
Ukrainien, l'Ukrainien
Oui, un peu.
ressemble au russe.
Oui.
Same,
Oui, mais il y a des différences.
des différences.
Ouais.
They have the same letters.
Oui.
Oui, je suis les nouvelles régulièrement de ce qui se passe en Ukraine et ça me désole de voir que le président de la Russie, c'est un mauvais personnage.
Oui, c'est ça.
It's a real bad person. Est-ce que tu dis до свидания?
До свидания.
До свидания?
Oui, до свидания. Це en russe.
OK.
І en langue ukrainienne це до побачення.
Ah, OK, c'est différent du russe.
Ну і ось так ми закінчуємо рибалку. Нічого не зловили, окрім того баса. Можете прочитати про баса, це дуже цікава риба. Це майже те ж саме, що і окунь. Так що всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, що ви хотіли бачити в нових відео. Дякую за перегляд.